Програма візиту представників Офісу гуманітарної допомоги Є С в Україні розпочалася із зустрічі з керівництвом міста. Гостям міста розповіли про роботу в Кривому Розі у сферах інфраструктури, освіти та захисту дітей за підтримки ЮНІСЕФ.
Земельні ділянки для того, щоб будувати дитячі З дві тисячі дванадцятого, з дві тисячі, значить, двадцять другого року по липень дві тисячі двадцять п'ятого року у співпраці з ЮНІСЕФ ми створили сто п'ять прийомних сімей та тридцять три дитячих будинки сімейного типу, до яких було влаштовано понад чотириста шістдесят дітей. Для підтримки сімейних форм виховання місто придбало двадцять два будинки та одну квартиру. І вони були облаштовані за підтримки ЮНІСЕФ.
Гуманітарна радниця Офісу гуманітарної допомоги Є С в Україні Люсін Фебель розповіла, візит до Кривого Рогу – це частина постійної взаємодії Є С в питаннях гуманітарної допомоги дітям і сім'ям, що постраждали від війни. Для ЮНІСЕФ Кривий Ріг, відзначила голова відділу з питань захисту дітей ЮНІСЕФ в Україні Джін Чой, є прикладом ефективної співпраці у різних сферах.
Я дуже вдячна Кривому Рогу за те, що щойно наші партнери приїжджають до України, ми можемо одразу привести їх до Кривого Рогу і показати громаду міста як приклад ефективної співпраці.
And of course, in social services, you are also a leader. You have your resilience center, you are investing in your social protection. And today we will see a multifunctional center that has both administrative and services in one place.
Для ЮНІСЕФ Кривий Ріг є взірцем нашого чудового партнерства між громадою та місцевою владою.
You are a leader to all. You are a model to all.
Ми підтримуємо місто за кількома напрямками, зокрема у сфері ВОШ, захисту дітей та інших важливих програмах.
And of course, we had uh, your presence at the recent P C G launch, sharing the good practices with other Hromadas.
Усі ініціативи, які реалізуються тут, у Кривому Розі, демонструють чудові результати.
And so we always look to Kryvyi Rih as the flagship for better care, as a model in cities, which is that I am so grateful that we get to show Kryvyi Rih as the first example of our great collaboration to Lucine, who is new, only two weeks old.
Ми постійно вражені вашими досягненнями, яких ми разом досягаємо, зокрема в рамках реформи «Кращий догляд», що підтверджується статистикою. Кривий Ріг є лідером і в інших сферах, наприклад, у створенні центрів життєстійкості.
And so we get to show the best of the best.
Громада Кривого Рогу – це рольова модель і справжній приклад для інших.
As you know, Kryvyi Rih is a flagship for UNICEF.
Ми щиро пишаємося нашим партнерством з вами.
It's a flagship that it's a leader.
Представники Офісу гуманітарної допомоги Є С в Україні відвідали новостворений центр життєстійкості, багатофункціональний центр та центр спеціалізованих послуг для дітей з інвалідністю.
Дуже приємно сьогодні було почути від наших поважних партнерів о тому, що Кривий Ріг номер один як місто і громада в Україні по створенню системи підтримки дітей, всіх, кому потрібна допомога. Це стосується і соціальної допомоги, психологічної, створення умов для розвитку, надолуження освітніх втрат та інше. Ми пишаємось цим, і це одне з головних завдань, яким займається міська влада та Рада оборони. Дуже важливі слова підтримки від партнерів, але найголовніше – це сяючі посмішки наших дітей. Це головне, заради чого ми працюємо.
Ганна Ганович нині у своїй бабусі й дідуся в Кривому Розі. Дівчинку вдалося повернути з окупованої території в Херсонській області в межах ініціативи президента України Володимира Зеленського «Bring Kids Back U A» та за сприяння української мережі за права дитини. Сьогодні дівчинка вже на вільній українській землі, поруч з рідними, яких не бачила понад три роки. Подарунки, які отримала від фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» та ЮНІСЕФ, обов'язково згодяться Анні у місті її родини.
Я приїхала зранку, дідусь був дуже радий. Дуже радісно, що я повернулася на свою родину. Це Радісно, та й все.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.